Як витратять 500 тисяч євро від комітету Папи Римського на відновлення Донбасу? Що це за проект і коли ми зможемо побачити результати? Ми говоримо з Галиною Кучер, керівником відділу соціальних проєктів Асоціації «Еммануїл». Це відкрита студія. Мене звати Андрій Плахотнюк. Я вас вітаю. Доброго дня, пані Галино.
Доброго дня.
Давайте для початку трохи поясніть, що там за історія цього проекту, як взагалі він з'явився, а вже потім як було реалізовано.
Майже 2 роки назад Папа Римський Франциск об'явив збір коштів серед своїх парафій у Європі. І люди почали жертвувати кошти, відповідаючи на його заклик, і більше вони взнавали про ситуацію в Україні. І таким чином почали накопичуватись кошти, і майже 16 мільйонів євро було зібрано, і потім було дано завдання вже католицьким священникам тут в Україні розподілити ці кошти як гранти серед організацій, які працюють на сході України.
Ну, ви кажете про 16 мільйонів, а в нас же сума інша.
Так. Ну, 16 мільйонів – це взагалі використано, я думаю, що вже десь я чула, що 6 мільйонів. І зараз ми будемо говорити про 500 тисяч євро, які отримала наша організація на проєкт, який ми будемо здійснювати і вже почали на сході України.
Угу. Тобто, фактично, 16 мільйонів – це загальна сума, загальна, так, а які направлені на відновлення, так, регіонів.
Загальна сума бюджету. Так, так,
А відповідно, оці 500 тисяч євро – це що стосується саме вашої участі.
так. Це наша відповідальність.
Це ваша відповідальність, зона вашої відповідальності. Тоді давайте розтлумачте, будь ласка.
Так, так. Ми співпрацюємо з проєктом «Акція Папа для України» з січня місяця. Це вже не перший грант, але найбільший, який ми отримали. Перший грант ми отримали 20 тисяч євро. Це було на встановлення твердопаливних котлів людям, які мешкають в Мар'їнці, там, де немає газу вже майже 3 роки.
Угу.
Ми відпрацювали проєкт, ми відзвітувалися. Після того нам було надано більший проєкт на 163 тисячі євро. Це також були котли, які ми встановили і завезли людям брикети як тверде паливо до цих котлів. Після того ми мали ще невеликий грант на 27 тисяч євро, це на насіння. Люди садили городи, 6300 родин. І ось найбільше, над яким ми працювали майже півроку, ми формували заявки, ми писали, які потреби є у людей, ми пропонували, ми вели перемовини з технічним комітетом. І ось воно вилилось у такий проєкт, який, якщо точно сказати, він вміщає 499 495 тисяч євро.
Угу. Угу.
499 тисяч 495 євро, які ми отримали вже на наш рахунок 11 липня і почали працювати.
І куди саме підуть ці гроші?
6 напрямків. Це дитячі табори, це знову ж котли для Мар'їнки, Красногорівки для місцевих мешканців, це ремонт опікового відділення у місті Краматорську, це лікарня, це 2 дитячих садки, відновлення опалення і мобільні котельні у місті Мар'їнка, Струмочок і Золотий Ключик.
Угу.
Це скважина у Бахмутці для водопостачання місцевого населення і медична допомога внутрішнім переселенцям, які зареєстровані в Києві та області на базі медичної мобільної клініки в місті Києві.
Так, ну тут ви назвали чимало, в принципі, куди ці гроші мають піти.
Ви просили, <laughs> да.
Скажіть, будь ласка, яким чином відбуватиметься контроль за тим, куди саме надсилаються і куди йдуть гроші?
Перше, є проєкт, згідно якого ми повинні працювати.
Так.
По-друге, коли ми його здійснюємо, іде контроль і громадський, іде контроль від нашої організації, і обов'язково є міжнародний аудит, який потім перевіряє, наскільки ми виконуємо умови угоди. Тому що коли даються кошти, вони не просто проносяться, вони даються на підставі угоди, і повністю всі проекти прописані. Перед тим, як почати здійснювати проект, ми вже маємо затверджених бенефіціарів, які погоджуємо з комітетом акція «Папа для України». Тому в даному випадку я хочу сказати, що ця організація, вона досить серйозно контролює все, потім вони моніторять, вони приїздять на місце. Більш того, вони роблять моніторинг відкритий, закритий.
От цікаво, до речі, як система цього моніторингу і контролю, так розумію, комітет гроші віддав, але, звичайно, просто так же ж це все не положить і обов'язково перевірить, куди ці гроші пішли, чи роботи виконані.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ми зараз продовжимо буквально за кілька секунд. Залишайтесь з нами. Пані Галино, отже, ви сказали, моніторинг відбувається, ну, практично постійно. Він вас попереджають, не попереджають.
Можуть попередити, можуть не попередити, тому що буває таке, що ми разом виїжджаємо в населені пункти, відвідуємо бенефіціарів, знайомимося з ходом робіт, які є.
Так.
Але технічний комітет також практикує самостійно поїхати, вони можуть взяти в нас адреси і просто відвідати бенефіціарів, поспілкуватися з ними.
Угу. А вже перевіряли на цей момент?
І так. Навіть нунцій, посол Папи Римського в Україні, коли ми звітувалися за останні котли за 163 тисячі євро, ми разом були в Мар'їнці, і вони сказали нам, будь ласка, підготуйте 5 адрес, куди ми зайдемо. Ми підготували людей, щоб вони очікували. Після того вони сказали, ми маємо ще свої справи, І вони якби від'їхали і відвідали ще дві адреси, які вони самостійно вибрали.
Вони порівняли фактично те, що ви їм запропонували, і те, що...
Ну, можливо, да, можливо.
І які результати цієї перевірки?
Ну, результати нам ще довірили більшу суму, тому я думаю, що вони задоволені. Я скажу, навіть було приємно не те, що ми підготували, і не те, що вони перевірили. А тоді, коли ми разом з цією делегацією йшли там по Нижній Мар'їнці, і до нас просто підійшов чоловік і запитав, хто ми. І потім він сказав: велике дякую за те, що ви для нас зробили, тому що тільки церкви і волонтерські організації найбільш піклуються про населення. Я запитала його, а що для вас ми зробили? Він сказав, котел, брикети, насіння для городу.
Угу.
Тобто він перерахував всю ту допомогу, яку він отримав. І це, знаєте, якби голос народу був.
Скажіть, будь ласка, всередині вашої організації, вашого проєкту корупція як така, були випадки?
Ні. Ні, у нас християнська організація, ми існуємо 24 роки. У нас, знаєте, більш американський підхід, у нас навіть немає каси звичайної.
Угу. От американський підхід, ви так кажете, ніби в Америці немає корупції.
У нас,
Вона там є.
ну, ви знаєте, перше, ключове християнська організація, а потім американський підхід.
Для мене от американський підхід – це от ні про що. Так, зрозуміло.
Да.
Так, ну так, так.
Через те ми, як працівники організації, ми навіть підписуємо кожні півроку, що ми не даємо, не беремо, не використовуємо засоби, гроші, які має організація для користі політичних партій, посадових осіб і таке інше.
Угу. Так. Угу.
Всі до одного. Але я, звичайно, розумію, якби сарказм, який може виникнути, підписати можна, робити можна. Я скажу так, ми користуємося якби основним правилом, що у кожної людини має бути совість і кожну людину контролює Бог. Тому ми кожен ходимо якби перед Богом, і ми повинні розуміти, що буде відповідь.
Це безумовно, але, на жаль, чимало людей нехтують цим. На жаль. Скажіть, будь ласка, де і як ви знаходите постачальників обладнання, насіння і так далі, всього того, що необхідно?
Перше, ми моніторимо.
Так.
Так. По-друге, ми ведемо перемовини, збираємо на підставі тендера пропозиції і вибираємо найдешевше, найякісніше і те, що відповідає термінам постачання.
Угу.
І я скажу так, от по насінню, я просто після того, як люди посадили городи, через місяць я проїхалась, і всі були в захваті від якості насіння. Слава Богу, я дуже переживала, бо я людина, яка не садить городи, але розуміє, що насіння може бути таким, що не зійде. Але, слава Богу, все посходило.
Все посходило.
Навіть там, де люди говорять, що раніше не росла морква на моєму городі, а ця виросла. То дуже добре.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви обираєте того чи іншого постачальника? Йдеться. Ну, а справа в тім, що те обладнання, той котел, про який ви кажете, він може бути дорожчий, може бути дешевший, відповідно, якісніший, менше. Чи ви знаходите якусь золоту середину?
Звичайно, звичайно.
Тобто, от...
Знаєте, коли підбираєш як для себе, так, як для своєї хати, так, і щоб і працював, щоб недорого було, щоб надовго було, воно і дає результат.
Угу. Тобто ви не підходите з єдиним бажанням, от найдешевше раз, раз, раз купити.
Тому ні, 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 ні.
Угу.
Боже, Боже збав. Найдешевше — це не значить найкраще. Ми вибираємо порівняно якість і ціна.
Угу.
І що ми можемо отримати? На даному етапі, от коли ми підбирали котли, що ми робили? Ми зрозуміли, що у нас хати мають площу десь приблизно до 100 квадратних метрів, куди ми будемо ставити.
Так.
Тому там має бути котел певної потужності.
Ну, безумовно.
Потім ми розуміли, що він має працювати на вугіллі, на дровах, на брикетах і на всьому, що може якби дати тепло.
Угу.
Тому ми підбирали котли, які найбільше відповідають цим потребам, і скажу так, що вони вже працюють. Коли ми ставили зимою, то вони зразу починали працювати. І відгуки від людей – це найбільше, що нас якби підігрівало в тому, що ми праві, тому що люди казали, витрати палива невеликі, швидко розпалюються, швидко нагріваються батареї, швиденько все починає працювати і дуже економний. От вони говорили так, що 3-4 оцих брикетини і достатньо для 10-12 годин горіння.
І тепло, да, і все в порядку.
Так, так.
Ну, як саме ви обираєте тих, кому треба допомагати? І це не єдине запитання, яке ми ще задамо нашій гостеві. Я сподіваюся, відповідь отримаємо. Дочекаємося разом. Пані Галино, ваша організація використовує гроші, які виділив комітет Ватикану для допомоги, для відновлення Донбасу. Скажіть, будь ласка, за яким принципом, як саме ви знаходите тих людей, кому допомога потрібна найперше? І чи велика черга, яка вона, якщо вона взагалі існує, а я так розумію, що вона існує, так?
Існує. Існує.
І як тоді тим, які не потрапили у той список, кому ви допомагаєте?
Підбір бенефіціарів – це важка справа, тому що кожна людина вважає, що їй найгірше і що вона найдостойніша того, щоб отримати допомогу. І, звичайно, досить важко, коли ми робимо відбір, але коли є правила, тобто є категорії людей, кому найперше ми даємо допомогу, це трішечки знімає накал, тому що треба розуміти, населений пункт, він невеликий, і якщо комусь поставили котел безкоштовно, то ще й привезли 2 тони брикетів на цілу зиму.
Угу.
Це дуже суттєва допомога, і багато хто її потребує, і багато хто хоче отримати її. Через те ми в проєкті, коли пишемо, ми обов'язково вказуємо, спочатку робимо моніторинг, а потім пропонуємо уже донору, як ми будемо розподіляти ту допомогу, на яку він дає кошти. Тому ми спочатку зрозуміли, поспілкувавшись з адміністрацією, з активом на містах, і якби зважаючи на той досвід,
За якими критеріями ви визначаєте тим, кому треба допомогти?
критерію, перше, коли людина не може сама собі допомогти.
Раз.
Раз. Потім
Що це ходить, сама собі не може. Що...
що входить? Фінансовий стан, вік людини, можливості людини просто фізично зробити цю роботу.
Так.
І, звичайно, коли в родині є багато дітей, звичайно, коли в родині є інваліди або самі бенефіціари – це інваліди, але дуже великий прошарок людей, який довгий час не підпадав ні під які категорії. Це люди, які нібито можуть працювати, але там безробіття.
Угу.
Вони мають дітей, але ці діти вже не підпадають під державну допомогу. І ось ми на цей раз ми взяли сім'ї, в яких ми писали, які мають важкі життєві обставини. Тобто мама не працює, тато не працює і мають двоє або троє дітей.
До речі, що стосується дітей, я знаю, що ви тут теж осторонь не стоїте.
Так.
Як саме, яким чином ви допомагаєте дітям? Це спеціалізовані табори?
Ну, перше, що ми робимо, це завжди у нас, скажімо, у центрі уваги родини з дітьми.
Так.
Тому що от перше це діти. От якщо ми вибираємо якусь родину, то ми взнаємо, чи є там діти, да, і скільки їх є.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день, от в цьому гранті, це проведення дитячих літніх таборів, це як денні табори, як проводяться при школах. Але ці табори зараз проводяться у 18 населених пунктах для 2000 дітей. Для чого? Перше, щоб дитина була якби організований досуг мала, щоб дитина могла поїсти хоча б раз в день гарячу їжу, тому що це дійсно є проблема, і дітки прибігають зранку і вже чекають обіду, коли буде їжа, тому що не завжди вони снідають вдома, не завжди є чим. І також важливо, на що ми звертаємо увагу, це ми дивимося на дітей, які мають посттравматичний синдром, і з ними працюють психологи. І взагалі вся програма, яка складена для дітей, вона опирається на те, що діти мають важкі умови, вони постійно знаходяться в умовах війни, постійно мусять десь бігти, ховатися, чути, бачити. І через те ми намагаємося якось їх витягти з того стану.
І працюємо не тільки з ними, а якщо бачимо таку дитину, то і з родиною також.
Скажіть, будь ласка, скільки людей працює у вашій організації, перше, і на яких засадах? Адже це досить серйозна робота, вона потребує часу.
На сході є я, є два моїх помічника, і в офісі є бухгалтерія, яка допомагає нам, якби волонтери.
Так. Угу. А хто це все робить? Все на волонтерських засадах, так?
Це волонтерські, на волонтерських засадах. Так.
Угу.
Ви знаєте, коли почалася війна і коли я вперше приїхала в Слов'янськ, я туди приїхала, коли військові залишили це місто, і ще туди не ходили ні поїзди, нічого не було. Абсолютно, ну, неділя пройшла. І я просто приїхала, щоб побачити і, можливо, допомогти одній-двом родинам відбудувати зруйноване житло. І так зачепилися, ми почали за інші проекти.
Угу, угу.
Але коли ми почали там працювати, дуже багато людей, які знали нашу організацію, які бачили, що ми їздимо, вони просто почали писати, звертатися. І з того почали їздити волонтери, які відбудовували ті самі будинки. Потім ми перше, що відбудовували, це «Паруса надії», дитячий притулок у Слов'янську. І з того почався такий волонтерський рух, який на сьогодні гріє, і до сьогодні гріє моє серце і дає натхнення і розуміння того, що це можливо. Навіть у ці табори з'їжджаються волонтери, які працюють там наставниками, відповідно займаються з дітьми з усієї України.
Угу, угу.
Ми до цього готувалися півроку, ми проводили тренінги, ми збирали бажаючих, і на сьогодні вони працюють, і це дає сил.
Скажіть, будь ласка, грант, він, термін його дії, він обмежений?
Так, липень і серпень. За липень-серпень ми маємо це все зробити.
Ви все це маєте і відзвітувати, фактично.
Так.
А ви
Ну, місяць, здається, на звіти вже такі, знаєте, фінальні, на аудит, на все таке.
обмежилися лише побутовими проблемами?
Ну, я б не сказала, що це побутові проблеми. Чому? Тому що все, що ми робимо, воно змінює життя людей.
Так. Угу.
Тому, якби назвати це побутом, ну, якби це був побут, я б того не робила.
Ну, є якісь медичні,
Звичайно, звичайно.
ну, що стосується здоров'я.
Є медичний проєкт. Так, є, перше, ми постійно як організація здійснюємо медичний проєкт по наданню допомоги. У нас є бригада лікарів, ми називаємо це медичні місії, яка виїжджає, відкриває там такий польовий госпіталь, і ми робимо діагностику, призначаємо ліки, видаємо безкоштовно і таке інше, 12 спеціалістів виїжджає, тобто у нас вже це є.
Угу.
Але дякуючи гранту акції «Папа для України», ми маємо можливість у липні та серпні місяці надавати безкоштовну допомогу на базі медичної мобільної клініки в Києві, і в тому числі і стоматологічну допомогу.
Дякую вам. Я дякую, що ви завітали до нас у студію. Ну, будете чекати на наступний грант? Братимете участь?
Так, ми вже пишемо. <laughs>
Безумовно, маємо дбати про тих, хто поруч із нами, тим більше, коли вони практично проживають у зоні військових дій. Дякую, що ви з нами. Це «Відкрита студія».